Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, і це таропрогноз для тільців на березень дві тисячі двадцять третього року. Отже, подивимось, яким буде ваш зовнішній прояв у соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, вирогідність знайомства для тих, хто вільний, фінанси для тільців у березні і рекомендації. Стільки старших арканів тільці вже більше ніж вісімдесят відсотків. Тож місяць для вас буде доволі визначний і важливий. Перш за все, це пов'язано з вашим зовнішнім проявом і внутрішнім станом безпосередньо, тому що ззовні ви будете виглядати як людина цілком задоволена власним життям, начебто справджуються ваші плани, ваші цілі, ви досягаєте тих пунктів, які ви собі в голові а, намітили. А, крім того, для когось з тільців, особливо для дівчат, це поєднання карт говорить про, для когось це народження дитини. Тобто завершується певний один цикл вашого життя, і тепер у вас у житті з'являється більше відповідальності, і ви зовсім інакше вже починаєте будувати своє життя день за днем, тиждень за тижнем. Для когось це новина про вагітність, і ви радо будете ділитися з соціумом про те, що ви стали батьками або невдовзі станете. Для когось же ж це є такий перехідний період від одного етапу до іншого, який пов'язаний з вашим переїздом. Для багатьох це буде переїзд за кордон. Для декого це буде подорож або відпустка. Причому ця подорож або відпустка, загалом цей шлях, ця дорога, вона начебто ставить таку уявну риску, уявну межу між вашим минулим і вашим теперішнім. Але якщо все, що я розповіла наразі, ви відчуваєте, що вас не стосується, в будь-якому випадку ви будете проявлятися у світ, у соціум, як цілком самодостатня, щаслива людина, а як людина, у якої справдилось у житті щось таке, про що вона давно мріяла, і це І це зробило вас щасливою людиною, безпечною людиною, такою, навіть якщо ви дорослі і вже маєте великий багаж досвіду життєвого, якісь події відбуваються з вами, такі шикарні, прекрасні, що ви можете проявлятися у соціумі як дитина, абсолютно щаслива, в абсолютній любові, в абсолютній довірі до світу загалом. Ну і так, звичайно ж, для декого з тільців ці моменти щастя, моменти радості будуть пов'язані з вашими професійними, кар'єрними досягненнями. А можливо, ви звільняєтесь з роботи, яка вас обмежувала і не приносила задоволення, і починаєте, вирішуєте почати свою справу, свій бізнес, і ви від того стаєте радісними і проявляєтесь таким чином, що краще я буду працювати двадцять чотири години на сім, але при цьому я буду працювати на себе, не буду обертатись там на керівництво, яке там не влаштовує, або думка якого йде в розріз із вашим opinion, з вашою думкою. І ви, загалом ви звідкись ідете із обставин минулого, ви їх залишаєте у минулому. І з таким настроєм, з ентузіазмом розпочинаєте якийсь новий шлях. Звичайно, ви маєте певний досвід, і він вам в майбутньому дуже допоможе, але ви готові працювати і над собою, і над тією справою, яка вам лежить до душі. Внутрішній стан у вас доволі вмиротворений, тому що ви розумієте і відчуваєте, що все у вашому житті відбувається саме так, як має відбуватись. Або ж ви усвідомлюєте, що якийсь вже неприємний період ви залишаєте позаду, і це ваше свідоме рішення. Ви вирішуєте щось завершити у вашому житті. А це може бути якийсь доволі важливий, серйозний етап вашого життя, але ви вже розумієте, що все, це все було, воно вже минуло, воно залишилось за спиною, і зараз я готовий прямувати вперед у своє майбутнє. Я готовий здобувати нові навички, нові знання і вже впроваджувати їх у своє теперішнє життя.
Для когось буде дуже радісною чийсь візит, чиясь, чийсь приїзд до вас, людину, на яку ви чекали, якою ви дорожите, яку ви цінуєте. Для когось це відчуття, коли розпочинаються нові стосунки, знаєте, коли ви домовляєтесь, коли ви впізнаєте один одного, коли кожен проявляє свої найкращі якості, свої найкращі сторони, коли ви не боїтеся брати відповідальність за свої стосунки, за е, вас у стосунках, за вас як одиницю діючу у стосунках. І для когось це дійсно буде таке внутрішнє рішення, можливо, ви зі своїми партнерами вирішуєте переїхати, так вирогідно, що це і переїзд за кордон, якийсь шлях за кордон, або в інше місце, аби розпочати нове життя. І у когось буде внутрішній, внутрішнє відчуття якогось доволі значимого досягнення, що ви щось змогли. А зробити якийсь крок, проявити ініціативу, засвітитися, щоб вас побачили, щоб вас почули, щоб ви стали видимі світу. Стосунки для тих, хто у парі. Якщо ми повертаємося до теми дитинства, дітей, і ось у вас з'являється дитина в цей період, або ви дізнаєтеся, що у вас буде дитинка, то тут, звичайно, вся увага і вся концентрація зосереджена на новій людині у вашому житті, да, у вашому подружньому житті, де ви обговорюєте плани, де ви обговорюєте майбутнє. Так само, у кого є вже дітки, які підросли, ви можете багато обговорювати зі своїми партнерами тем, які зосереджені на дитині, які її безпосередньо стосуються. Це може бути про навчання, це може бути про захоплення вашої дитини, яким чином розвивати її таланти, де навчати і так далі. А ті, хто не, не мають дітей, а у вас у парі таке враження, що ви або тільки розпочали ці стосунки і з цікавістю пізнаєте один одного, Або мова йде про те, що ви навіть коли вже давно один одному відомі, ви все знаєте один про одного, то тут начебто відкриваються якісь нові грані ваших партнерів, і ви з цікавістю спостерігаєте, яким чином людина для вас відкривається в цей період. Так само, якщо ви на відстані знаходитесь, то це спілкування через інтернет, через листи, через повідомлення. Тут є натяк на те, що людина, з якою ви у стосунках, може бути на доволі серйозній відстані від вас. Ну і тут спілкування. Спілкування на відстані, стосунки на відстані. І якщо це про відстань, то тут дуже сильні почуття, туга така і величезне бажання приїхати до тої людини, щоб її просто побачити, обійняти, поговорити, поспілкуватися, розповісти про те, що вже на душі давно. Але ви можете про це мріяти, можете це планувати, але не розуміти на даний момент, коли саме ви зможете зустрітися. Для когось також з тільців, у кого це нові стосунки, новий етап, ви також тут можете літати в, в уяві своїй, у своїх почуттях, але можете бути трохи насторожені щодо того, можливо, вас трохи знічує, це ваша реакція на нову людину у вашому житті. І якщо ви почали спілкування теж віртуальне, то є велике бажання зустрітися і поспілкуватися віч-на-віч, обличчям до обличчя. Ті тільці, хто не у парі, і ви прагнете до знайомства, у вас є вирогідність того, що ви можете познайомитись в цей період з людиною, у якій ви побачите втілення всіх своїх мрій. Тобто, от як ви собі уявляли там свого партнера або партнерку, от таким самим, такою самою людиною ви і бач-, будете бачити перед собою. А, але ж також ця карта говорить про те, що е, деякі тільці, вони більш зосереджені будуть у цей період на відновленні. Якщо у вас, приміром, були тяжкі стосунки або невдалі стосунки, вони завершились, то зараз вам треба дати собі трохи часу для того, щоб відновитися. Загалом для тільців не характерно дуже тривалий час залишатися наодинці самими собою, але певний час там для того, щоб відновити свої якісь думки, почуття, свої ресурси, може вам знадобитися.
Цей час він буде загалом необхідний вам для того, аби зважити всі за та проти і усвідомити, що чи дійсно ви підходите один одному, але тут я дивлюсь, що зверніть увагу, що тут ем, король і королева пентаклів – це пара. Це люди, які один одному підходять по, за установками, за інтересами, за своїми схильностями, за талантами, за поглядами взагалі на життя, на побут, на і реалізацію власну, власного партнера. Тобто, дійсно, ви можете ще трохи повагатися, але насправді ось дуже підходяща може бути тут партія для вас. <clears throat> Вільні тільці. <clears throat> Перепрошую. Фінанси для тільців, вони є, але вони начебто десь у підвішеному стані. Або ви чекаєте на свою винагороду за роботу, яку ви вже зробили раніше. Хтось вам, можливо... Воу-воу-воу, сорі. Хтось вам, можливо, пообіцяв гонорар там, виплатити або зарплатню в певних числах місяця, і ви очікуєте. Або ви очікуєте на результати вже проробленої своєї якоїсь праці. Це може бути дивіденди від інвестицій, проценти від вкладень ваших фінансових. Десь, може, трошки доведеться почекати. Дехто з тільців може бути трошки розчарований від там, приходу тієї суми, яка до вас прийде в березні, тому що, вочевидь, що ви очікували на трохи більшу суму. Ви можете щось втратити, якісь кошти, ну, приміром, вам там скажуть, що цього місяця без премії, і ви розумієте, що ви обмежені в своїх витратах, для деякого це може бути, ви планували, що ці кошти підуть на дітей, да, вам необхідні якісь гроші, або на навчання ви планували собі відкласти, і ви розумієте, що або ці кошти затримуються, або їх немає, це може вас засмутити, але в той самий час це може вас підштовхнути до думки, що а що, як, що я займатимусь якоюсь іншою діяльністю або паралельною діяльністю, або чимось таким, що може мені допомогти ось утриматись, умовно кажучи, на плаву фінансовому. Порада для вас, тільці. Таке враження, що необхідно дати собі час, аби побути наодинці з самими собою, аби переусвідомити взагалі всі цінності ваші, переусвідомити ваші, вашу мету життєву і шляхи її, її досягнень. Тобто вам потрібно розпланувати максимально все, що ви можете розпланувати. Для цього вам потрібно залишитись на певний час у тиші, аби вас ніхто не смикав, аби не відволікали вас, щоб ви могли спокійно освітлити всередині своєї душі, всередині свого розуму якісь певні моменти, які вам досі були для вас начебто приховані або незрозумілі. І для цього вам необхідно дати собі простір і дати собі час. Так само до вас у життя може прийти людина певна, яка може допомогти вам знайти оці відповіді на свої внутрішні запитання. А якщо ви будете переживати стосовно свого майбутнього, я бачу, що тут буде певна тривожність, певні страхи щодо майбутнього, то необхідно просто взяти на себе рішучість, необхідно сказати собі, що не варто переживати щодо того, що ще не сталося, що ще не трапилось у твоєму житті, а варто зосереджуватись на тих моментах, які ви можете вирішити наразі. Тобто якісь питання, ну, такі побутові або робочі, те, що ви можете проконтролювати, повернути собі оце відчуття контролю. Це дуже допомагає. Допомагає не випадати в депресивні стани, в тривожність занадто високу і в переживання. Такі справи для вас, тільці. Я дякую вам за увагу і бажаю вам всього найкращого. Всім пока.